Рік 1980. Івано-Франківськ. Місцевий комітет Компартії, попри догми наукового атеїзму, ствердно відповідає на запитання, чи є життя після смерті, і вирішує вдруге умертвити померлих. За рішенням міськвиконкому на старовинний цвинтар у центрі міста заїжджають бульдозери. Під їхніми відвалами опиняються тисячі гробниць і пам'ятників, більшість з яких є витворами мистецтва. Особливо старанно розрівнюють могили січових стрільців та діячів українського національного руху.
Лев Бачинський, адвокат, лідер радикальної партії, віце-президент західноукраїнських земель УНР. Врятувати могилу Бачинського.
Чи існує життя після смерті? Хто зна. Однак радянська влада засудила до повного знищення навіть прах Левка Бачинського. Всупереч цьому гробівцю вдалося уціліти. З цим пов'язана майже детективна історія. Лев Бачинський, адвокат, товариш Івана Франка, співзасновник радикальної партії, посол Галичини у Віденському парламенті, один із активних діячів Західноукраїнської та Української Народної Республік. 22 січня 1919-го ось тут, на Софіївській площі у Києві, відбулося проголошення акту злуки Західноукраїнської і Української Народної Республік. Автором цього документу і представником ЗУНРу був адвокат Левко Бачинський. Після провалу українських визвольних змагань Бачинський продовжував активну громадську і правозахисну діяльність на окупованій Польщею Галичині та Волині. Його обрали послом до польського сейму, але за проукраїнську позицію арештували просто у залі парламенту. У 1930-му він помер у Відні. Тіло перевезли до рідного Станіславова, колишня назва Івано-Франківська. Як писала місцева преса, такого бучного похорону Станіславів ще не бачив. І от на початку 1980-го місцеві краєзнавці дізналися, що могила Бачинського повинна бути знищена разом з усім цвинтарем.
Ось могила Левка Бачинського, адвоката, державного діяча Західноукраїнської Народної Республіки, віце-президента Західної області Української Народної Республіки, комісара Станиславовського повіту. Її би точно стара влада не зберегла. Бачимо багато посад, які він займав на надгробній дошці, на гробниці, яку створив різьбяр-каменяр нашого міста Мар'ян Антоняк.
Група краєзнавців намагалися врятувати хоч частину надгробків, звертаючись до радянського законодавства, мовляв, йдеться про пам'ятки. Влада неохоче погодилася залишити в спокої з десяток могил, але аж ніяк не Бачинського.
І ми нічого не могли зробити, хоч писали листи, скарги.
Законним шляхом врятувати могилу Бачинського не вийшло. Однак знайшлися патріоти, які, ризикуючи роботою, а навіть свободою, таки не дали зруйнувати його пам'ятник поза законом.
Була група ентузіастів, наскільки мені це <laughs> відомо, ну, це загально відомо Франківську серед інтелігенції історія, які всіма силами взялися врятувати, ну, бодай невелику частку пам'ятників у нинішньому меморіальному сквері, тоді на найбільшому цвинтарі в місті. Було визначено по списку могили, надано в міськком і обком партії. Полякам було запропоновано забрати до Польщі останки своїх визначних діячів. Ну і під це, як кажуть, під цей шум, під цю хвилю, окрім культурних діячів, які були в списку, мовознавці, літературознавці, всі ті, хто не мав стосунку до українського національного відродження, військові діячі, січові стрільці, політики і так далі.
Перед початком роботи бульдозерів рідко, але траплялося, що на старий цвинтар, оточений парканом, заїздили вантажівки, щоб перевезти могили на інші цвинтарі. Під цей галас перевезли й останки Бачинського з пам'ятником.
Коли йшло до того, що могили будуть знищені, всі, і, звичайно, Левка Бачинського, місцевий патріот, будівельник Василь Гривінський зміг наняти техніку і перенести цей надгробок і труну на Чукалівський новий цвинтар і там приховати. І лише коли настала наша влада, час незалежності, надгробок Бачинського вернувся на його місце і стоїть тепер в центральній частині цвинтаря навпроти давньої могили Дениса Січинського.
Могилу ж Дениса Січинського навіть радянська влада не потурбувала. Утім, це був рідкісний виняток у ставленні до пам'яті про українське минуле. Рік 1980-й, Івано-Франківськ. У центрі міста бульдозери зрівнюють з землею старовинний цвинтар. Гусениці трощать гробівці і пам'ятники, ковші екскаваторів разом із надмогильними плитами переламують людські кістки. Між технікою снують кілька ентузіастів, які намагаються писати на надгробках абревіатуру ОЗ. Охороняється законом. Марно. За кілька днів роботи цвинтар перетворюється на переоране поле. Посеред болота лише кілька чудом вцілілих гробівців.
Культура дбання про пам'ять в українців протягом десятиліть була штучно і повністю перервана. Денис Січинський – перший професійний композитор Галичини, який вів богемний спосіб життя.
Куренівський цвинтар у Києві. Багато могил занедбані. Навіть написи постиралися. Що ж, не дивно, культура дбання про пам'ять українців штучно протягом десятиліть знищувалась. На Івано-Франківському цвинтарі краєзнавцям вдалося врятувати від небуття трохи більше 10 могил. З них лише кілька українців. Хоча спочатку радянська влада готова була помилувати тільки одну – композитора Дениса Січинського.
Між іншим, саме цю могилу ще комуністична влада готова була зберегти, але швидше одну єдину і більше ніяких. Ну, краєзнавці зачіпались і за це, щоб зберегти так. Ну, а поряд тих невелику кількість могил, які таки вдалося зберегти.
Денис Січинський – перший професійний композитор Галичини. Написав оперу «Роксолана», поклав на музику вірші Тараса Шевченка і Івана Франка, диригував оркестрами і хорами, чимало з яких сам створив на Прикарпатті.
У 1899 році композитор приїхав до Станіславова і з невеликими перервами мешкав тут до самої смерті. Керував місцевим хоровим товариством «Боян», організував дитячу музичну школу, яка є попередником Франківського музучилища. Ані постійного житла, ані власної родини Січинський не мав. На життя заробляв приватними уроками музиками та аранжуваннями чужих творів. Вів богемний спосіб життя, а якщо простіше, сильно закладав за комір. Іван Бондарєв, сайт «Репортер».
Помер в готелі в 1909 році, і похованням його зайнялось товариство «Руська бесіда» і Боян. Могила довгі роки заростала травою, бо не знайшли відразу коштів, щоб збудувати надгробок. І цей надгробок був поставлений в часи німецької окупації в 1943 році. Його автор Михайло Зорій, місцевий скульптор, теж дисидент, який пройшов через сталінські табори. Являє собою ніби бандуру з грифом з чотирьох боків.
Може, саме завдяки богемному Січинському уцілів і пам'ятник ще одному відомому українцю Станіславова Євгену Желехівському.
Цей надгробок особливо дорогий нам, українцям, жителям Івано-Франківська, колишнього Станиславова, бо тут похований професор гімназії, тоді ще лише польська гімназія була. Він викладав класичні мови і українську мову в цій гімназії. Але наша заслуга його перед містом тим, що він став засновником філії просвіти в нашому місті в 1877 році, її першим головою. В науці його заслуга полягає в тому, що він написав двотомний німецько-український словник.
Євген Желехівський увійшов в історію не лише цим. Він автор однієї з перших граматик української мови, яку й назвали за його прізвищем Желехівка.
Я з приємністю бачу, що тут відновлений хрест, бо москалі були збили його і довго він стояв там лише дріт арматури.
Євген Желехівський разом із Січинським одні з небагатьох українців, чиї могили радянська влада дозволила зберегти. Переважно вибір робився на користь ідеологічно вивіреніших персонажів.
Кароль Свідзінський, революціонер і поет, і мешканець нашого міста у другій половині 19 століття. Він був учасником Паризької комуни, ад'ютантом генерала Домбровського. Виїхав він був до Лондона, там познайомився навіть з Карлом Марксом, використовував і виконував деякі його завдання. Потім переїхав до нашого міста, працював на залізниці, яка недавно перед тим відкрилась, випустив ще збірник своїх віршів. Теж помер 1877 року.
Збереглося ще кілька могил поляків, які залишили слід в історії міста. Наприклад, Зигмунта Мрочковського, одного з лідерів польської громади, депутата Галицького сейму, директора Ощадного товариства.
А основний род його діяльності – він був головним лікарем місцевого загального шпиталю. Борючись за здоров'я своїх пацієнтів, він не покидав лікарню і загинув від тифу, страшної хвороби, яка тоді ще косила людей. Між іншим, і його наступник, українець Георгій Конкольняк, теж помер від цієї хвороби. І ще один наступник, Красовський, помер від цієї хвороби. Могила Мрочковського являє собі таку своєрідну готичну капличку. Вона найвища серед могил, які збережені, висота її 7 метрів. І її автор скульптор Марковський.
Ще кілька випадково вцілілих могил. Це могила Михайла Мочульського, адвоката і нотаріуса. Власник нотаріальної контори у вільний від роботи час займався культурно-громадською діяльністю, товаришував з Іваном Франком. З Франком пов'язаний і інший похований на старому цвинтарі український діяч Мелітон Бучинський. Літературознавець, фольклорист, один із засновників Просвіти.
Гробниця збереглася лише частково. На фронтовій частині зникла таблиця, де були написи про Мелітона і його родичів, що тут поховані. Однак, якщо придивитись уважніше, то на фризі цієї гробниці можна побачити гробниця Бучинських.
Однак переважна кількість гробниць, пам'ятників і людських останків знищена назавжди, як і могила одного з кохань Івана Франка, польської шляхтянки Юзефи Дзвонковської.
Так, вони були шляхтичі, і Франко з болем писав також. Я й забув, що то осінь холодна, я забув, що то смерті пора, я забув, що ти кров благородна, що між нами безодня стара.
Рік 1964, Івано-Франківськ. Колишній колегіальний костел переобладнують під музей геології. Руйнується дзвіниця, з колишнього храму виносять скульптури святих і з тріском розбивають об асфальт. У підвалі радянські атеїсти знаходять саркофаг. Останки похованих там людей деконструктори вимітають як непотріб. Аж пізніше з'ясувалося, що наругу здійснили над рештками родини, яка заснувала місто.
Тут були поховані Андрій Потоцький та його загиблий під час облоги Відня турками син Станіслав, на честь якого за однією з версій назване наше місто. У розкішному саркофазі 1751 року тут також поховали останнього власника міста Юзефа Потоцького. Фамільні поховання Потоцьких перебували у крипті костелу до 60-х років минулого століття, поки у храмі ще відбувалися богослужіння. У 1964-му тут провели реконструкцію і вичистили з підвалів непотріб, яким повважали і людські кістяки. Любов Скаврон, Богдан Скаврон, Галицький кореспондент.
Маєток Скоропадських на Сумщині радянська влада перетворила на зону. Знищений цвинтар у Франківську ховав сліди злочинів НКВС. Назавжди втрачені поховання.
Мало хто знає, на Сумщині у селі Гамаліївка є древній бароковий собор, а поруч маєток родини Скоропадських. У підвалі є склеп, в якому, поміж інших, похований і гетьман Іван Скоропадський. Більшовики оточили і маєток, і собор колючим дротом, перетворили на колонію для особливо небезпечних злочинців. Процес відновлення історичної пам'яті там навіть не розпочався. На Галичині відновлення пам'яті почалося раніше, менше років під окупацією. Ще у 1989-му вголос заговорили про злочини радянського режиму, зокрема про масові розстріли у червні 1941-го при відступі Червоної армії. Одним із символів цього став Дем'янів лаз під Івано-Франківськом.
Усій Україні відомий Дем'янів лаз, місце масових страт місцевого населення при відступі НКВДистами в 1941 році. Однак багато людей було розстріляно і знищено на подвір'ї Станиславівської тюрми. А поховані були вони тут, на околиці давнього християнського цвинтаря. Розкопки проведені в 1989 році, і було відкопано 269 останків людей. На цьому місці саме і поставлений цей монументальний хрест, біля якого відбуваються панахиди в день національних свят, поминання померлих і загиблих.
Згадали про своїх померлих і поляки. У 1991-му вони встановили на знищеному цвинтарі пам'ятний знак.
На цьому цвинтарі чималу площу займали також могили польських повстанців проти російського царату 1831 року, 1863 року. Вони не збереглись. А в 1991 році, коли тут в рамках так званої Ради економічної взаємодопомоги працювали поляки, будуючи газопроводи, так звана фірма «Енергополь», вона збудувала пам'ятник на місці колишніх поховань, пам'ять про своїх земляків.
Рік 2002. Івано-Франківськ. Урочисте освячення каплички у меморіальному сквері. В капличці плита з відновленими іменами січових стрільців, чиї могили були знищені.
Всередині є вітражі і кілька плит, на яких викарбувані імена усіх січових стрільців і вояків Української Галицької армії, які поховані на цьому цвинтарі, їх 143. Краєзнавці додали ще 200 десь імен, дещо додали родичі тих, що залишились ще в живих, то на тих плитах є імена десь 40, 400 людей, які поховані на цьому цвинтарі. Каплиця відкрита у 2002 році в знаменний день Покрови Богородиці 14 жовтня, у рік 60-річчя Української повстанської армії.
Також міська влада подбала про реконструкцію скверу, який назвали меморіальним. Якийсь час йшлося про перетворення цього місця на некрополь. У лютому 2014-го тут урочисто поховали Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Навесні поруч з'явилося ще кілька свіжих могил, полеглих на війні. Утім, потім похорони героїв у центрі припинилися. З'ясувалося, що за санітарними нормами відновлювати уже знищений цвинтар не можна. Багато могил втрачено назавжди. Серед них гробниця Дзвонковських. Дехто стверджує, що вона була десь там, де зараз дорога. Інші вказують на ось це місце. У 2006-му тут встановили пам'ятну табличку. Серед інших у гробниці була похована Юзефа Дзвонковська, одне з кохань Івана Франка. Про нього вже найближчим часом. Історія ж починається сьогодні. Творимо її разом.